Для гарбузового крем-супу беремо гарбуз, робимо надрізи ножем. Зрізаємо попки у часника, навпіл розрізаємо перець та нарізаємо цибулю і моркву. Овочі перекладаємо у деко та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Готові овочі перекладаємо у чашу блендера. З перця зчищаємо шкірочку. Збиваємо та додаємо попередньо відварений овочевий бульйон та улюблені спеції. У мене це сіль, перець, копчена паприка та часник. До готового крем-супу додаємо вершки, сир фета та мілко нарізану зелену цибульку. Всім смачного!